Всім привіт! Ви на каналі Гло...
Всім привіт! Ви, ви на каналі Майнкрафт!
Глобус. І сьогодні ми граємо Майнкрафт!
І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт правді.
Так, зараз ми заходимо до мене. Зараз Маркіян до мене приєднається.
Ой.
За допомогою ножиць можна збирати паутину. Ми хату взагалі там ми зробили.
Та й балкончик зробили.
Поба... Побачите все. Ну. Все, приєднуюсь.
Приєднуюсь.
Так, Ендермен не ненавидить купатися.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять покидає гру.
Нащо?
Ой.
Я. Все, зараз він до мене зайде. А так то зараз ми покажемо.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять приєднується до гри.
Так. Е, ну, ось. Дивіться, у нас є два поверха. І зараз я, я дещо зроблю.
Дивіться.
Вам треба час зробити.
Педрика на. Та я зараз вам.
Установлено час чотириста п'ятдесят сім тисяч.
Я зараз вам покажу балкон.
О, о, друзі, а, хо... а знаєте що?
Друзі, чую?
Маркян, ти це чуєш?
Не понял.
У нас щось в Майнкрафті глюки. Щось. Добре. Я носом свистів!
До песа?
Я носом свистів. Я перший носом свистів. Ось тут такий інтер'єрчик. Жаль, що лагає. О, хоче, хочете, я навчу вас стріляти з арбалету? Бачите ось ту цей квадратик з рисочками? Там треба нажимати, щоб ось це було. І потім нажати, щоб стрільнути.
Дивіться. У нас у мене є песик, а його звати Барі.
Легко, легко. Канасуц. Продовжуй. Тут я тільки помилку допустив.
Привіт.
Бозар та Кенацус.
Ось сюди поверніться.
Канасут. Колись жили собі два хлопчика, Бозар та Кенасут. Суть, но до них, коли вся сім'я сяла їсти, до них пролетів кажан. Тоді дали хлопцям, тоді дали хлопцям. Вони прочитали і нічого не зрозуміли. Бозарт каже, що це означ... що це означає? А Кенасут каже, гадки немає.
Е!
І ось їх звала пригода.
З нами песик пішов на балкон.
Продовження слідує. О! О, Барік.
Барік з нами на балконі.
Маркіян, диви!
Е, Баріка не придуши, бо я, бо я тебе Ми
Та добре. Дивися, я йду вискакую. Бляха, я...
двері з нами не показуй, бо то він теж вистрибне.
Все. О! А хочете, я дещо покажу? О, мандрівний торговець. Ща, ща ми дещо зробимо. Так, де смарагди?
Я, я буду робити.
Бляха. Треба смарагди.
Барік за мною, Барік.
Треба швидко в нього щось купити. Сум...
Мені треба у Баріка взя- взяти з тоб- з тобою.
Сума. Смарагди.
Що?
Так де... <gasps> Куда подівся мандрівник? Або.
Ти за мною?
Торгувати. У. А, ні, це той самий, якого я бачив.
Що, ти поїхав за мною?
Першу. А хочете, я вам наш символ покажу? А ось і наш символ. У нас ще є балкон, як ви могли замітити. О, ща.
О, песик. Песик боїться на драбинці.
Установлюємо.
М, Песик, спускайся.
Автор я вже й забув, хто це.
Песик не хоче спускатися. Пусти.
Тут хатка величенька така. А де... Маркіян, ти де?
Я, я, я й- песика заганяю в будку.
О! Я тут, я тут зеленого па... пасхуду бачу. Так, а ну йди сюди! Зелений, бля. О, там наші коні. Зелений, бляха! Не топчи нам грядки. О. О, це саме те, що мені потрібно.
Песик точно не заходив в будку твою.
Так. Піу!
Мій песик.
Ну все, твоє останнє слово. Твоє останнє слово.
Та куди?
Бляха. Твоє останнє слово. І... Я листва.
Ну ж песика не...
Бам! Бляха, я впав! О!
Андрій, допоможи песика загнати в будку, щось не заганяйся.
Добре, зараз. Почекайте, друзьки. Все, загнав.
О. Закрий його.
Сидіти.
Посади заки.
Оп.
І оп.
Все. Маркіянові дещо треба було зробити. <gasps> Та бляха, вони топчуть наші грядки!
Та бляха не зелена. Я йду теж, мені напросився.
Бери я, я прук. Боже. Арбалет взяв.
Ному дрібному. Пам.
Прийоми не до мене. Він, ну, то зробив.
Ви скажете, чого я в них стріляю? А що вони нам грядки топчать?
Ну, так. Ах ти!
Паскудник. Давай. Давай. О, все. Еще один раз. Раз, два. Ну все. Папа. Ой, я не туда стрельну.
О, я на нього сяв.
Я не туда стрельну.
Ха-ха-ха.
Ти...
Ей!
Все, мені пора. Хочете, скажу координати міста? Зараз.
Хочете, я покажу цю грядку?
Так, координати.
Хочу.
Координати ось тут.
Задано координати місця призову світу сто сімдесят вісім, сімдесят один, мінус дев'яносто сім.
Понятно? Так, якщо що хочете, можете до нас заходити.
Покажи.
Та куди ти зайшов? В Майнкрафт заходи. Бляха, що ти наробив? Що, ой-ой-ой, Маркіяна, Маркіяна. А як тепер це все зробити? Що ти зробив? Ди- Чого? Чого ти це зробив?
Не знаю.
Та не плач ти вже. Тш. Що це таке? Та що це робити? Що то як?
Я зараз виключу.
Та, та. Ну йо.
Все.
А ти е, ж не прощався.
Та бо я, я включу.
Ой-ой-ой-ой.
Тепер не падай. Не, не
Що зробив? Так, почекайте, друзьки.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять покидає гру.
Зараз Маркіян до мене зайде. Тобто я до нього його заходжу. Завантаження рейсів. Все, зараз він зайде, здається. О, хочете покажу наших конів? Так. Зараз я свого, свого виведу.
А я слона не буду виводити.
На ньому є вже броня. Бі білий Маркіян.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять приєднується до гри.
У мене коричневий Маркіян. Я цей білий. Я на ньому і навіть можу покататись.
Я йду так кататися на коню.
Опа. Так, Педро не мій.
Бедро мій.
Їхати. Тільки я даш. Тільки я одно но. Я погано виджу так. А це що? Ну я. Я нічого не бачу.
Ой, я плаваю.
Так.
Тут не потону.
А я твій нікнейм бачу.
Так.
Так. Коротше. Маркіян, бери свого коня.
Та курець! Я уді!
Ти що? Мені. То підліти сов мені.
Я, я не хочу приземлятися далі.
Бляха, я твого ж Петру прив'язав.
Я зараз то прив'язую лодка.
То що є?
І тут пес вийшов з будки.
О, все, я витягаю свого.
Я, я хочу на ньому покататися.
Так. Та бляха! Всім пока. Коротеньке відео.
Коротше.